Вітаю всіх підписників і гостей на каналі Грибний ліс. Середина листопада, Полтавська область. Ми в лісопосадці в пошуках зимових опеньок фламуліни оксамитоніжкової. Є вже такі нехороші, були гарні дощі, і вона ось в такому недоброму стані. Так що такі ми брати не будемо і вам я не раджу, тому що вони, бачите, не в хорошому состоянні. А ось є такі. Ось чому вона називається оксамитоніжкова. Така в неї чорна ніжка, як бархатна. Ось такий гарний розмір, такий гарний. В цьому році гарні дощі, і вона швидко набирається вологи і пропадає. Ось так. Зараз ще є, я вам покажу. Ось є. І якщо хто дивився мої попередні відео, то це саме та, яку я залишила, яку я вже зрізала. Ось так. Міцелій знаходиться глибоко. Як бачите, тільки зверху плодові тіла. Росте фламуліна переважно вже на ослаблених деревах, на пеньках. І як ви будете виривати цей гриб, взагалі не важливо. Чи зрізатимете, чи вириватимете. Цей гриб харчується вже мертвою деревиною або дуже-дуже ослабленим деревом і харчується серцевиною дерева. Зараз пройду, подивлюся ще.
Ще є зовсім маленька знахідка. Такі ми не будемо брати. Але ось так вона виглядає. Дуже є багато опеньок осінню. Люди путають, не зовсім розбираються в грибах. Але цей гриб, він не схожий ні на який. Це точно.
Сосновий ліс. Я збираю гігрофор позній. Це останні гриби в сосновому лісі, які ростуть на пагорбах в мохові. Ось такі грибочки. Зараз люди ще дозбирують сірі рядовки, зеленушки. Ми ще таких не знайшли. А гігрофори ось так виглядають. Ми трішки таку жменьку знайшли. Ліс великий, гарний, є різні гриби. Ось це лжелисичка. Зустрічається рядовка сіра. Рвати не буду, якщо люди прийшли по нього, хай забирають.
І нам така
Мох.
муфлі.
Потихеньку, потихеньку. Потихеньку.
Ці вже старі. Тут і залишимо. Так, ще знайшла гігрофор. Ось такий осінній гриб. Пізній, осінній. Так, це хтось ішов, поламав. Ось маленькі екземпляри. Ось такі вони цікаві. Знову зустрілася рядовка сіра. Ну, оскільки я не за цим грибом, я його залишу для тих, хто по нього прийшов. Також зустрічається говорушка перевернута, її теж збирають. На неї кажуть чомусь лисичка, не знаю чому. Вона зроду на неї не похожа. Така. Теж їстівний гриб, його маринують, жарять. Я його не беру ніколи. На любителя. Всі вам виривати, показувати не буду, але вони тут є. Що мені не сподобалося в цьому лісі, те, що люди понарізали гриби доволі багато і покидали їх. Хоча вони були не червиві. І вони були їстівні. І це були гігрофори. Польські зустрічались червиві, тут без питань. Якщо не розумієтесь в грибах, не потрібно їх всі виривати. Вирвіть один-два, подивіться, обдивіться їх, роздивіться. Запитайте друга, що це за гриб, якщо ви не знаєте. А решту не займайте, залиште для тих, хто прийшов по цей гриб в цей ліс. Ось таке у нас відео вийшло. Всім дякую, хто був зі мною. Підписуйтеся на Грибний ліс. Залишайтеся зі мною.
Ну що ж, друзі, гриби ми назбирали, а тепер давайте їх маринувати на зиму. Мене вже давно мої підписники питають рецепт маринаду, що ж, я з вами ним ділюсь. Я його трошки підробила під свій смак, але взагалом я беру саме цей рецепт на всі види грибів. Для цього нам потрібно гриби, які ми назбирали, гарно їх помити і відварити хвилин 20. Любі гриби я відварюю 20 хвилин. Зливаю воду і промиваю їх в друшляку під проточною водою. Так, тут у мене грибів кіло 700. Скільки у вас там буде, дивіться. Я не так зважаю на гриби, скільки я дивлюся, скільки мені потрібно маринаду. У мене вже я все роблю на глаз. Я взяла сюди собі 3 літри води, але даю вам рецепт на 1 літру води. І так, коли ви берете на 1 літру води, ви вкидаєте перець горошком, духмяний і чорний. Рецепт я дам в описі під відео. Лавровий лист. Хто любить гвоздичку, кидайте гвоздичку. Якщо ви не любите дуже гвоздику, ви обривайте ось цю верхушку. Вона тоді не буде аж занадто така ароматна. Але свій аромат вона все-таки віддасть. Трішки менше, але віддасть. Так, тепер по солі. Беремо на 1 літру, ми беремо 1 ложку солі. Ось десь отаку. Так. Цукру ми беремо 1,5 ложки. Так, 1,5 ложки. І оцту 9% ми беремо 7 столових ложок. Цьому маринаду ми даємо закипіти і прокипіти хвилинку-дві. Так, наш маринад прокипів 2 хвилинки, може більше. Беремо наші відварені гриби Скільки б у вас грибів не було, беріть обов'язково на 1 літру води. Це добра така жменя грибів. І дивіться, скільки вам ще потрібно додати води. У мене маринада залишиться, це 100%, але я не люблю, коли гриби трохи такі, знаєте, як не доливається маринад. Вони тоді можуть і почорніти, це недобре. Хай краще у вас маринад залишиться, чим буде мало його. І так, ми зараз ці гриби проваримо хвилин 15-20 у цьому маринаді. І будемо вже з вами їх закатувати. Цей маринад, друзі, підходить для всіх абсолютно грибів. Я закривала так і польські, і білий, і зараз ми закриваємо зимові опеньки і гігрофор пізній, і глива, і рядовка димчата, і рядовка фіолетова. Я закривала саме цим маринадом. Завжди виходили дуже смачні і маслючки. Так що користуйтеся і пишіть мені в коментарях свої відгуки. Я завжди читаю коментарі, я рада всім, хто мені пише, я рада всім своїм постійним підписникам. Я вже всіх впізнаю. Щиро всім вдячна за перегляди, за коментарі і за вподобайки. Фламмуліна оксамитоніжкова дуже смачний і корисний гриб. І неважливо, як ви його з'їсте. Гігрофорчики біленькі такі, як ви бачите. Зараз він поміняє колір на більш яскравий. Вони дуже гарно, як в баночки, як в тарілочки. Так що маринуйте. Друзі, 20 хвилин вже пройшло. Для вас вони пролетіли непомітно, а я почекала. Тепер ми грибочки розливаємо по баночках. Отак беремо. Щоб були різні. Якщо у вас асорті, щоб у баночки попадалися різні грибочки, тоді буде цікаво. Але вони приблизно будуть усі на один смак. Хрумкі, смачні. Взимку буде вам як згадка про чудову прогулянку по лісі.
Про хороші знахідки. Ось так ми різні-різні. І закриваємо кришечкою. Ось так. Ось такі в нас вийшли грибочки. Такі гарні. Гарні і смачні. Друзі, кому сподобалось відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на Грибний ліс і дякую, що ви були зі мною. До нових зустрічей!